Тепер поступово переходимо до більш тонкої і тендітної, делікатної роботи, до прописки деталей. Але проробляючи деталі, все ж таки потрібно не забувати про ціле і все рівно порівнювати все зі всім. Чи не найскладніша деталь в роботі — це руки. Їх, звичайно, дуже важко взяти, бо в них і анатомія складна, і форма в просторі завжди, і конструкція, і, і колір в них трохи відрізняється, там більше сосудів, більше червоного. І взагалі руки — це дуже виразна деталь постаті, тому їй треба приділяти якомога більше уваги. З рук бажано одній надати перевагу, щоб не було повтору і равноцінності.